Ми сьогодні будемо з вами читати книгу Ісуса Навина. Ця книга, вона про те, як Бог виконує те, що Він пообіцяв. Пам'ятаєте, взагалі, як Бог знайшов просто людину, Авраама, не було ще ніякого народу в нього. Просто була людина, яка була вірна Господу. Вона жила в язичському, да, середовищі, але він був вірний. І Бог знайшов його і пообіцяв йому: я тобі дам благословіння, да, я тобі дам землю, і я тобі дам, з тебе зроблю великий народ. І по історії ми знаємо, що потім вони переїхали в Єгипет на отдих. Там вони 430 років, да, ставали народом, їх стало 2 мільйони, але землі в них не було. І ось вони пішли завойовувати землю, але ми знаємо, що Мойсею не вдалося це зробити. Він побачив цей край, але не війшов в нього. І був Ісус Навин, який після нього прийшов, і вони 45 років воювали, завойовували цю землю. І ми з вами будемо читати 14 розділ з 6 вірша. Це вже вони навоювалися, можна так сказати, і приходить до нього, і вони ділили, що вони навоювали. Тобто ділили між колінами, кому що достанеться, який кусок землі. Ну, цікаво, да? І приходить до нього одна людина, от дуже, дуже впливова. І ми знаємо по історії, що вони ходили по пустині 40 років, тому що вони забоялися одразу тоді піти і завоювати цей край. Вони відіслали 12 людей, щоб подивитися, як там взагалі. І ті люди вернулися, і 10 з них сказали, що там дуже класно, там дуже багато плодів, там молоко, мед, виноград, все є. Але там велетні, там укріплені стіни, і ми, скоріше за все, програємо. І вони так всіх прокачали народ, що люди реально забоялися. Але були двоє людей, це якраз таки, один із них – це Ісус Навин, а другий – це той, про кого ми будемо читати. Його ім'я Калев. І вони вдвох намагалися цих людей підбадьорити, сказати, да все нормально буде, Бог пообіцяв цю землю, ми її зараз завоюємо, не переживайте. Але вони не почули їх. І 10 людей там, тобто з 12 людей двоє залишилося вірних. Така статистика. І ми з вами будемо зараз читати якраз 14 розділ книги Ісуса Навина, як Калев приходить до Ісуса Навина і як вони спілкуються стосовно того спадку, який потрібен, Ісус повинен віддати Калеву.
Читаємо книга Ісуса Навина 14:6. «І підійшли Юдини сини до Ісуса в Гілгалі, та й сказав до нього Калев, син Єфунеєв, кенеїзянин: Ти знаєш те слово, що Господь говорив до Мойсея, Божого чоловіка, про мене та про тебе в Кадеш-Барнеа. Я був віку 40 літ, коли Мойсей, раб Господній, посилав мене з Кадеш-Барнеа вивідати той край. І я доклав йому справу, як було в серці моїм. А мої браття, що ходили зо мною, знесилили були серце народу, а я обставав за Господом Богом моїм. І присягнув Мойсей того дня, говорячи: по правді кажу, той край, що нога твоя ходила в ньому, буде на спадок тобі та синам твоїм аж навіки, бо ти обставав за Господом Богом моїм. А тепер оце Господь позаставив мене при житті, як говорив. Оце 45 літ відтоді, як Господь говорив був це слово Мойсеєві, коли Ізраїль ходив у пустині. А тепер ось я віку 85 літ. Сьогодні я ще сильний, як того дня, коли Мойсей посилав мене. Яка сила моя тоді, така сила моя й тепер, щоб воювати і виходити і приходити. А тепер дай же мені цей гористий край, про який Господь говорив того дня. Бо ти чув того дня, що там велетні та великі укріплені міста. Може, Господь буде зо мною, і я повиганяю їх, як говорив був Господь. І поблагословив його Ісус, і дав Калевові, синові Єфунеєвому, Хеврон за спадок. Тому став Хеврон Калевові, синові Єфунеєвому, кенеїзянинові, за спадок, і так є аж до цього дня за те, що він обставав за Господом Богом Ізраїля. А ім'я Хеврону давніше було Кір'ят Арба, що між велетнів був найбільший чоловік, а край заспокоївся від війни. Калев нагадує Ісусу Навину ту ситуацію, яка була. Да? Тоді ще після того, як 10 людей обурили народ, і вони не пішли завойовувати цю землю, то Господь сказав: добре, ви будете ходити 40 років, і всі, хто старше 20 років, всі помруть. Вони були старші, Ісус Навин і Калев, але вони залишилися по благодаті Божій живі, тому що вони в той момент не забоялися, вони були вірні Богу. І зараз Калев приходить і нагадує. Бачите, шостий вірш – це перше, на чому хочу зосередити вашу увагу, коли приходить, йому вже 85 років. Ця людина вже ветеран, да, можна сказати, він навоювався, але в нього ще багато сили. І бачите, чим людина живе? В шостому вірші Ми читаємо цю пряму мову Калева. В 6-му вірші він каже: «Ти знаєш те слово, що Господь говорив до Мойсея? Чим живе ця людина? Ця людина живе Божими обіцянками, вона живе словом. Да? Це те, що її будує, це те, що цю людину формує, це те, що може людину, от просто він 45 років назад почув слово, і він приходить і каже: ти знаєш слово? То йому каже: да, я знаю слово, я пам'ятаю. Вони це ті дві людини, які залишились вірними. Я думаю, це дуже актуально для нашого часу. Чим може людина жити? Чим завгодно, окрім слова. Хоча написано в Біблії, що я слово твоє зберіг в серці своїм. Тобто це слово, його треба зберігати. Його, знаєте, як треба, як в сейфі тримати. Тому що постійно у нас хтось хоче це слово вкрасти, хоче забрати увагу, сказати тобі, подивись зараз от на це, зараз це в тренді, нащо тобі це, лучше не читай, лучше роби щось інше і так далі. Тому перше, на що хочу звернути увагу, на те, що Калев жив словом, і він жив Божими обіцянками. У нас теж є, тоді були свої, да, в старому заповіті обіцянки для них. У нас є багато, там їх десятки, можливо, сотні цих Божих обіцянок. Коли Ісус Христос ходив по землі, ми читаємо Слово, Він обіцяє дуже багато. Він каже, ви не молилися в ім'я моє, а тепер моліться і просіть, і буде вам. Да? Коли Він підіймався, було вже, він відходив до батька, він каже, я буду з вами повсякденно, кожен день, я не залишу вас. Да? Тобто він каже, прийдіть до мене струджені і обтяжені, я заспокою вас, я мир вам даю, я вам даю, ну, багато є речей. Да? Я пошлю вам, коли я прийду до батька, я пошлю вам Духа Святого Утішителя, який вас навчить. Тобто, якщо подивитися на те, що сьогодні в мене в серці, яке слово я зберігаю? Яке слово? Калев 45 років ходив і зберігав це слово. Можливо, я ж кажу, я прийшов рік назад, можливо, 10 років назад в церкву, можливо, 50. Неважливо, яке слово в мене в серці, яке я зберігаю. Воно його тримало, його тримали не емоції, не почуття, не те, що там мені щось Мойсей сказав, давай мені мою землю. Він приходить і каже, ти слово знаєш? Я слово своє знаю, от ось це слово. І Ісус Навин йому відповідає, що да, так і є. Наступне, на що ми з вами звернемо увагу, це що ж тоді сталося, коли 10 людей перестали вірити, що Бог їх благословить і вони завоюють землю. А чому ці двоє так були впевнені, що вони завоюють? Бачите, 8-й вірш, Написано: «А мої браття, що ходили зо мною, знесилили були серце народу, а я обставав за Господом». Оце слово, виведи, будь ласка, цей слайд, про ця фраза, вона насправді дуже така ємка, і всередині цієї фрази «я обставав за Господом». Декілька речей. Що значить ця фраза? Це твердо тримався Господа, вірно йшов за ним і, останнє, залишався відданим йому, навіть коли інші, ну в нашому випадку відмовляли народ. Тобто, бачите, які є люди? Ці люди є скрізь, скоріше за все, в кожному колективі, коли вони, знаєте, перші опускають руки, вони починають зневірюватися, вони, хоча до цього вони вірили, коли до цього вони були, ну, поряд стояли, плече в плече. Да, а тут і якраз це в момент істини, коли треба було вірити, а інші не вірять, да, залишатися відданим, от в цей момент написано, що вони устояли, Ісус Навин і Калев. І ця фраза повторюється тричі. Да? В восьмому вірші воно повторюється, це сам Калев каже. Потім в 9 вірші написано, що «І присягнув Мойсей того дня, говорячи, по правді кажу, той край, що нога твоя ходила, в ньому буде на спадок тобі та синам твоїм аж навіки, бо ти обставав за Господом Богом моїм». І в 14 вірші ми бачимо, що так воно і сталося. 14 вірш. «Тому став Хеврон Калевові, і так воно до цього дня, за те, що він обставав за Господом». Тобто, яка б не була ситуація, як би люди не відходили, як би не, можливо, вони відійшли від служіння, можливо, вони перестали вірити так сильно, як вірили. Да? Можливо, неважливо, тому що треба бути зосередженим на Ісусі Христі, тримати Його обіцянки всередині, да? І неважливо, що відбувається, треба обставати за Господом. І останнє, на що ми звернемо увагу, це на 12-й вірш, це на те, як Калев хоче піти і воювати з велетнями. Да, тобто людині 85 років, і 12-й вірш написано: «А тепер дай же мені цей гористий край, про який Господь говорив того дня, бо ти чув того дня, що там велетні та великі укріплені міста». І дивіться, що він каже: «Може, Господь буде зі мною, і я повигоняю їх, як говорив був Господь». Що значить «може Господь буде з тобою»? Може і не буде? Це людина говорить, яка вже була вибрана Богом і була залишена в живих. Всі повмирали, кому було більше 20 років. Він вижив.
Це говорить людина, яка пройшла 45 років війни. Там досвід просто неймовірний. Це лідер з досвідом, це лідер, який може піти просто і винищити цей край 100%. Але його впевненість не зосереджена на своєму досвіді, не зосереджена на своїй силі. Він каже, я сильний, як 40 років сильний. І він не зосереджується на цьому. Він каже, я залежний від Господа повністю. Якщо він цим за мною не буде, то все це не спрацює. Ні моя сила, ні моя потужність, ні мій досвід, ні гроші, ні авторитет, нічого не спрацює. Це дуже, такий момент, да, коли Калев показує своє серце, показує, до чого він прилеплений і чим він руководствується в житті. І якщо Господа не буде рядом з ним, то я не зможу їх повиганяти. І ми розуміємо, що він повиганяв їх, тому що в 15-му вірші написано останнім віршом, в 15-му, а край заспокоївся від війни. Тобто він пішов і завоював це все. Тобто Господь був з ним. І на ці три речі я пропоную сьогодні звернути увагу і помолитися за це. Перше, це те, що він зберігав всі ці роки слово. Да? Він воював, він зберігав це слово. Знаєте, як Калев прийшов, це дуже символічно, Калев приходить до Ісуса Навина, щоб отримати свій спадок. Це така аналогія, вона не дуже правильна, але колись ми, як віруючі, прийдемо до Ісуса Христа теж, щоб отримати свій спадок. Буде така подія, яка називається Судилище Христове, коли люди будуть отримувати, ті, хто вірили, ті, хто покаялися, ті, хто були і щирі віруючі, вони будуть отримувати спадок від Бога, вони будуть отримувати вінці, да, за те, що вони робили тут на землі. Хоча, а вже ж можна покаятися і просто вірити, і нічого не робити. Ну, так це крайня ситуація, тому що, можливо, такі люди є. Вони теж попадуть на небеса, але ми розуміємо, що нагороди будуть тим, хто працював, тим, хто служив. І не да, тобто служив не тому, що треба було, а тому, що просто це внутрішній потяг до цього. Да? Тобто, і колись ми прийдемо до Ісуса Христа, і Він буде видавати ці нагороди. І дуже багато обіцянок є, які треба тримати в серці, які дають віру, дають надію, дають впевненість в тому, що Господь нас завжди не залишить ніколи і завжди з нами. Тому перше, слово, яке ми тримаємо в серці. Друге, це обставав за Господом, тобто був вірним, коли інші залишали, покидали, да, і протидіяли. І третє, це надія постійна тільки на Бога і на Його силу, на Божий авторитет, на Божий досвід, на Божу силу, на все Боже, да? Незважаючи на те, який в тебе досвід, сила і так далі. Амінь. Давайте ми помолимось за ці три речі.
Авва Отче, Господи, в ім'я Ісуса Христа, дякуємо Тобі за Слово і за Твої обіцянки, які Ти нам залишив, Господи, їх дуже багато. Ми знаємо, що Ти про нас піклуєшся кожен день, наш Батько. В ім'я Ісуса Христа благослови зберігати Слово Твоє в своєму серці. Нехай це Слово нас підкріплює, буде для нас фундаментом, каменем, на якому ми будемо стояти. Дай нам Духа Святого, Господи, те, щоб ми обставали за Тобою, Господи, щоб ми залишалися вірними завжди, навіть коли люди, які поряд були, вони не залишаються вірними і вони протидіють. Благослови в ім'я Ісуса Христа також, Господи, все, завжди надіятися на Твою силу, на Твій досвід, на все Твоє, Господи. Не думати, що ми зможемо щось без Тебе. Як Калев казав, може Господь буде зі мною. Благослови, щоб Ти був з нами завжди. Благослови нашу церкву, і кожного, хто тут є, і кожне серце, щоб Ти був завжди з нами, і ми, щоб були поряд з Тобою, не відходили від Тебе. Благослови нас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.